Навіки слава!
Най ці боги, наші боги, розуміють, що нас мало, вони нам нададуть ту силу, котра нам необхідна. Ми в їхніх руках інструмент. І най ми будемо гинути, але ми продовжимо їхню славу. І до кінця життя кожен з вас має це зрозуміти. Кожній нашій дії, будь то просто вчинок банальний, але він все одно має націлений бути на нашу ідею. Тому об'єднуйтесь в громади, боріться з тою внутрішньою хазарією, боріться з хазарією своєю в душі, тому що вона все одно заходить. Нам завжди нав'язують чужу ідею, чужі думки. Борітеся з тим і поборете. Так як і казав наш великий українець, і день завтрашній буде його. Сьогодні ми маємо день ще одного україна Руси, силь, настільки сильну людину. Ми, мабуть, і не розуміємо наскільки. На жаль, час прийде, зрозуміємо, час прийде і нас будуть тисячі. І коли нас буде тисячі, то буде час добити того ворога, добити ту хазарію. Будьте громадсько активними і не бійтесь брати на себе відповідальність, бо кожен в дії показує, хто він. І дякую Зорославу за ту організацію, і най вона процвітає. Слава рідним богам!
Навіки слава!